Ще одна дуже велика частина англійської мови. Тобто ми тільки що розглянули допоміжні дієслова, як використовуються. А ще в англійській мові є не допоміжні дієслова, а модальні дієслова. Це ще одна група дієслів, дуже важлива група дієслів, тому що вона, ну знаєте, є таке слово модальність. Модальність – це якась така незначна зміна основної ідеї. Тобто, коли ви говорите все ту, ту саму ідею, але додаєте якусь модальність, тобто трошки змінюєте сенс. І модальні дієслова якраз призначені для цього. Вони трохи змінюють сенс е, речення, вони вказують, наприклад, на якусь необхідність, на якусь можливість, на, е, іноді навіть на впевненість, як людина, наскільки людина впевнена в тому, про що говорить. Це саме робиться за допомогою модальних дієслів, і ми їх зараз самі основні розглянемо на цьому питанні. Ну, в англійській мові є, наскільки можна порахувати, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять. Дев'ять модальних дієслів. Насправді їх менше, насправді їх є, ну, виходить, п'ять, якщо я правильно рахую, тому що деякі модальні дієслова просто мають дві форми, ну, як теперішній і минулий час, наприклад. І ви можете це побачити тут, як слово, наприклад, can і could. Can, can – це можу, could – це міг би або просто міг в минулому. Як вже казалося, модальні дієслова, вони вказують на впевненість в тому, про що говорить людина, тобто наскільки вона впевнена в тому, що вона говорить, або про необхідність, можливість чогось, там, невідвертість чогось. Ну, та такі сенси додає до речення саме про, про відношення, відношення, скажімо так, до, до того, що говориться. І так, є дев'ять модальних дієслів. Давайте по порядку їх розглянемо. Перше дієслово – це can. Can – це просто могти, як мати фізичну можливість. Ну, наприклад, I can, I can have a drink. Я можу випити. Да? Ну, have a drink – це пити. I, I can have a drink. Я можу пити. Да? I, або, наприклад, Роман Григорович can help me with this course. Роман Григорович може допомогти мені з курсом, мається на увазі, не може фізично, в нього є можливість фізично це зробити. Це слово can. Його минула форма – це could. Could – це або гіпотетична ситуація, яка не сталася, ну або яка може статися, так? Або другий варіант – це е, минулий час. Наприклад, е, Роман Григорович could help me with this course. Що це означає? Що Роман Григорович або міг в минулому мені допомагати з цим курсом, або він міг би допомогти мені з цим курсом. Тобто це саме таких два переклади для слова could, вони прям так і перекладаються в українську мову. Міг би, або міг, або міг би. Це could. Ну, тобто, бачите, да, між can і could є невеличка різниця. Can – це те, що, ну, те, те, що фізично є, да, це ми говоримо про, про існуючі речі. А коли ми говоримо про could, ми говоримо або про минуле, або про неіснуючі речі, тобто така гіпотеза, що було би, якщо би. Е, третє дієслово – це may. Е, May має два значення. May – це можливо або дозволено. Наприклад, якщо б я хотів е, дозволити Олексію включити мікрофон, я міг би сказати: "Олексій, you may turn on your е, microphone". Тобто may – це саме дозвіл. Відрізняє, тобто воно перекладається на українську мову як могти, точно так же, як і can, тобто можу. Але це можу в плані мені дозволено. І е, навіть в англійських школах діти, коли вивчають ці слова, вони дуже часто питають, наприклад, «Sorry, can I go out?» І їх завжди поправляють. Ну, над ними навіть вчителі трохи підшучують, вони в них питають: "Ну я не знаю, а ноги в тебе є? Ну якщо є, то можеш вийти". Тобто вони намікають на те, що треба не can питати, не можу я фізично вийти, а чи можна мені вийти, тобто дозволу запитати may I go out. Це слово may, тобто воно виражає дозвіл. І другий варіант, воно виражає можливість, висловлює можливість. Наприклад, it may happen. It may happen – це означає, що щось може статися, воно менш точно, чим it can happen. Тобто, якщо ви сказали it can happen, це означає, що в нього є фізична можливість статися. Да? Тобто це якби такий, ну прям, ну, майже, майже точно станеться, скажімо так. Коли ви говорите it may happen, ви говорите вже не так точно, це менш точно. Це, ну, воно може статися, а може і не статися. Десь так, п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо. Це слово may. It may happen, I may fix it. Тобто I may fix it, це означає, що можливо я зможу це починити. May. Слідуюча форма – це might. Might використовується як may в минулому. Тобто, коли ми говоримо міг, мені було дозволено, да, в минулому, I might go out. Ми використовуємо might, як минуле may. Другий варіант – це коли Коли ми говоримо знову ж про щось, що є можливим, але воно настільки мало вирогідно, це, знаєте, ну десь так дев'яносто на десять, тобто це майже точно не відбудеться, але все ж таки може відбутися. І тоді ми можемо сказати, наприклад, it might happen. It might happen, це означає, це могло би статися, або це, це може статися, але так дуже-дуже мало вирогідно. It might happen. Від may happen відрізняється сильно. May happen – це так п'ятдесят на п'ятдесят, це, ну, в принципі, може статися. І останнє дієслово, яке ми розглянемо на цій частині, це дієслово must. Must – це коли в нас є якесь правило, навіть не так. Ну да, да, це, це можна сказати, коли є правило, або коли є чиясь, скажімо так, воля, чийсь наказ щось зробити, і людина повинна щось зробити тому. І в цьому випадку ми використовуємо must. Наприклад, You must not smoke. Дуже часто можна побачити тако, такий напис. Це означає, ви не повинні курити. Тобто вам, вам не дозволено курити. Курити, ну, як правильно по-українськи, смалити, <laughs> да? Я не пам'ятаю це слово, ну, smoking. Must – це коли ми говоримо про якісь правила. Правила, які роблять щось повинним. Другий варіант – це коли ми говоримо про щось, що повинно знову ж там статися. Ну, наприклад, it must happen. It must happen – це значить, що от, ну, ну, майже сто відсотків станеться. Тобто це в нього немає варіанту не статися. Та? Це коли ми дуже впевнені в чомусь, ми говоримо it must happen. Е, слово must немає минулого часу. Е, в минулому часі використовується форма had to. Ну, це як друге дієслово, я тоді тому сюди його не додавав, просто в англійській мові є такий вираз, як have to, в минулому had to. Це також повинен, але трохи інше, це не модальне дієслово, ми його розглядати не будемо. І, ну, я написав ще є чотири дієслова, ми на третьому питанні їх розглянемо. Це will, would, shall, should. Це чотири дієслова, які стосуються майбутнього часу. І тепер давайте розглянемо, як будувати заперечення і питання, якщо в нас в реченні є модальне дієслово. Дуже просто. Ми не додаємо ніяких допоміжних дієслів, ми використовуємо модальні дієслова для запитання. Тобто, якщо я питаю, якщо я говорю you may go, да, то есть ти можеш йти, якщо в мене запитають, вони запитають слідуючим чином may I go? Тобто вони допоміжне дієслово поставлять в самий початок. Ну, якщо е, є якесь питальне слово, то, звичайно, після питального слова. Тобто не в самий початок, після питального слова. Е, may I go? Can you do this? What can you do? Тобто питальне слово, модальне слово, далі просто речення продовжуємо, як воно було раніше.
Е, В запереченні, точно так, також, як і з допоміжними дієсловами, ми просто після модального дієслова додаємо частку not. I cannot do this. It might not happen, may not happen. Там, you must not, ну я, до речі, вже казав це, да? You must not smoke. І так далі. Все, на цьому друге питання у нас закінчено. Потрібно вивчити цей перелік дієслів, без них буде дуже важко спілкуватися з людьми. Коли вивчити цей перелік дієслів, дуже просто будувати подібні конструкції, питання і так далі. Все, якщо є питання, я з задоволенням на них відповім.